Ми в кращому положенні, ніж були на початку війни.
Такеру потрібно перестати працювати на Путіна і припинити вилизувати йому дупу, якщо чесно.
Needs to more deeply understand what's happening in Ukraine. To stop working for Putin. To stop.
Нам повернуть ядерну зброю.
Друзі, всім привіт! Чи можуть Україні повернути ядерну зброю? Зеленський натякнув на це у своїх останніх заявах. Також Зеленський вперше, напевно, визнав, що наша країна не в змозі на даний момент повернути всі свої території в об'ємі тих, що ми мали в дев'яносто першому році. Ну, а ще Зеленський закликав, цитую, не лизати дупу Путіну та анонсував готовність сідати з ним за стіл переговорів. Сьогодні робимо огляд інтерв'ю Зеленського британському журналісту Пірсу Моргану. Там було чимало, друзі, цікавих заяв. Щоб ви все не дивилися, ми зараз вам коротко про це розкажемо. Отже, одна із головних заяв Зеленського – це питання ядерної зброї. Президент прямо натякнув, якщо Україна так і не отримає членства в НАТО, то єдиним способом захисту може бути повернення ядерного арсеналу. За словами Зеленського, зараз вступ України до Альянсу виглядає як, ну, така собі віддалена перспектива, яка може тривати роками, десятиліттями, а можливо і більше. Тому виникає запитання, що має гарантувати безпеку нашій країні на весь цей час.
Якщо цей процес затягнеться на роки або затягнеться на десятиліття, не через нас, а через партнерів, то у нас абсолютно справедливе питання. Що буде нас захищати від цього зла? Весь цей час або весь цей шлях. Який пакет підтримки? Які ракети? Нам повернуть ядерну зброю? Нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. І я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії? Це риторичне питання.
Не менш резонансна заява: Зеленський вперше визнав, що повернути всі українські території військовим шляхом наразі неможливо. Президент наголосив, командування З С У оцінює ситуацію реалістично і не готове ризикувати мільйонами життів українців заради результату, який може так і не настати. Проте російськими ці території Україна теж не збирається визнавати.
Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде.
Це не сьогодні. І тому на сьогодні ми не можемо ні порушити а, ту клятву, яку ми давали людям, які віддали своє життя заради нас в цій війні. Ми не можемо порушити Конституцію України і не можемо визнавати окуповані території Росією руськими територіями. Так, ми знаємо, що це тимчасово окуповані території, тому вони і тимчасові. І тому юридично, незважаючи на будь-який стан, і що б там Путін не хотів, чи хтось ще за кордоном, юридично ми не визнаємо ці території руськими. Ніколи.
Чи може початися Третя світова війна? На це питання Зеленський відповідає доволі чітко. Вона вже йде, щонайменше в умах диктаторів. За його словами, Росія, Північна Корея та Іран продовжать нарощувати загрозу для всього світу. І ситуація може лише загострюватися.
Третя світова війна є сьогодні в голові Путіна, Північної Кореї, Ірану і таких, як вони, послідовників і їх послідовників. Ось у кого в голові. І тому і треба це зупиняти.
Ще одна гучна заява – це скандал з американським так званим журналістом Такером Карлсоном, який нещодавно, як ви пам'ятаєте, друзі, брав інтерв'ю у Путіна і відомий своєю проросійською риторикою. Зеленський різко відреагував на діяльність Карлсона, звинуватив його у відвертій роботі на Кремль і закликав, цитую, припинити лизати йому зад.
Такеру потрібно перестати працювати на Путіна і припинити вилизувати йому дупу, якщо чесно.
Needs to more deeply understand what's happening in Ukraine. To stop working for Putin. To stop.
Що цікаво, у версії інтерв'ю, яку виклав <laughs> Офіс президента, фразу про лизання заду вирізали, можливо, вирішили, що це не дипломатично. Нагадаю, напередодні Карлсон заявив, що президент України Зеленський є диктатором через нібито заборону віри та російської мови.
На жаль, він повністю повторює слова Путіна. А що він хоче? А він таким чином працює на Путіна, тому що він хоче мене, просто мене взяти і опустити на рівень Путіна. Ось що він хоче. Він хоче, щоб ми були з ним на одному рівні. А що після цього люди вирішували, треба ж знайти баланс, треба ж знайти компроміс. А Путін не такий і плохий. А ви бачите, він же вторгся в державу не просто так. Він же був проти НАТО, він захищав рускоязичних. Пірс. Путін вбив десятки тисяч цивільних людей. І більшість з них Рускоязичні.
Зеленський також заявив, що попри всі труднощі Україна перебуває у кращій ситуації, аніж це було на початку повномасштабного вторгнення. Проте ситуація на полі бою залишається складною. За останні місяці, друзі, фронт майже не змінився. Ви, напевно, це бачите на карті Deep State, а деякі ключові оборонні операції ускладнюються через затримку західної допомоги.
Що стосується поля бою, ситуація дуже непроста, вона сильно не змінилась за останні місяці. А ми хочемо позбавити максимально кількісний склад російських окупантів, який в постійному режимі на нас наступає. Ми на кількох напрямках стабілізували ситуацію. На сході ситуація повністю ще не стабілізована. Ну і маємо останній виклик з північно-корейськими військовими. Приблизно так.
Окрім військових питань, Зеленський анонсував новий етап переговорів із американською адміністрацією, заявив, що вже визначені робочі дати, коли американська делегація приїде до України для переговорів щодо подальшої допомоги.
Ми узгоджуємо дати. Зараз конкретні дати, у нас є вже робочі дати, коли команда американська приїде. Зараз узгоджуються дати і склад, і ми чекаємо на команду і будемо, будемо разом працювати.
Зі свого боку, Трамп теж вкотре підтвердив, що вже веде переговори з Україною і Росією, заявив, що готовий змінити ситуацію найближчим часом, адже не хоче подальшого кровопролиття.
Я не хочу, щоб молодих людей вбивали. У нас дуже хороші переговори тривають. Я сподіваюся і я впевнений, що скоро ситуація докорінно зміниться.
Зеленський в інтерв'ю також прокоментував можливість мирних переговорів із Путіним. За його словами, Україна готова до дипломатичного вирішення, якщо цього вимагатиме суспільство. Водночас президент розкрив нові цифри втрат російської армії. За його словами, Росія втратила приблизно триста п'ятдесят тисяч військових вбитими, п'ятдесят-сімдесят тисяч вважаються зниклими безвісти, шістсот-сімсот тисяч отримали поранення. Розповів він і про українські втрати. Це сорок п'ять тисяч українських військових, які загинули, триста дев'яносто тисяч отримали поранення.
Коли хтось каже про а на що готова Україна? Україна готова передусім на закінчення гарячої стадії війни. Ми хочемо миру як ніхто більше а, у світі, бо війна у нас. Третє, давайте чесно, Путін вбивця і терорист. І це факт.
І давайте чесно, якщо наші союзники вважають, що нам потрібно перейти на дипломатичний шлях, і я вважаю, що ми готові перейти на дипломатичний шлях, і що за столом перемовин повинно бути Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія.
І нарешті питання виборів в Україні. Зеленський заявив, що відкритий до їх проведення, але в умовах війни це неможливо без змін у законодавстві та Конституції. Зеленський наголосив, що мільйони громадян, які зараз перебувають в окупації чи за кордоном, просто не матимуть змоги проголосувати.
Щодо моєї легітимності, Пірс, мене обрало сімдесят три відсотки мого населення, нас народу України, сімдесят три відсотки. Я, ви знаєте, я завжди говорив, я абсолютно відкритий до будь-яких виборів. Так, під час війни не може бути вибори, треба змінювати відповідне законодавство, конституцію держави, тощо. Є великі виклики, але людські є речі, є не юридичні, є дуже людські речі. Як наші військові, як вони будуть голосувати.
Ось такі справи, друзі. Напишіть ви в коментарях, що думаєте. Поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться інші наші відео, натисніть кнопку спонсорства на цьому каналі. Ну і в описі ви знайдете Patreon, це система, за якою ви можете підтримати те, що ми робимо. Ваш внесок в чесну журналістику – це ваш внесок в інформаційну безпеку нашої країни. Дякую за довіру, друзі. До зустрічі. Лишайтеся на цьому каналі. Па-па.